Доброго дня! Мене звуть Домашенко Марина Дмитрівна і я представляю вашій увазі курс «Регіональна економіка». Спочатку пропоную вам звернути увагу на такі питання. Чому Україна, маючи високий потенціал розвитку, перебуває в вкрай тяжкому стані? Чому в нашій країні спостерігається високий рівень цін на продукти харчування, тоді коли земельні угіддя знаходяться в занепаді? І які причини викликають спади економіці і яка державна політика може цьому завадити? На ці та інші питання дає відповідь регіональна економіка, галузь економічної науки, яка вивчає територіальну організацію виробництва. Про регіональну економіку можна почути скрізь – у випуску новин, з газет та радіо. Нас з вами не здивуєш заголовками типу «Підприємство важкого машинобудування признано збанкрутілим» або «Збір урожаю пшениці було рекордним, проте закуповуємо імпортно», або, наприклад, «Завезено близько 10 тисяч тонн м'яса з Аргентини» тощо. Окрім того, що ми часто зустрічаємося з суб'єктами та об'єктами регіональної економіки у ЗМІ та часто чуємо, що підприємства різних форм власності перебувають на межі банкрутства без необхідної підтримки уряду та держави загалом. Громадян похилого віку, що живуть на пенсію, цікавить, як швидко будуть зростати ціни на продукти харчування та комунальні послуги. Випускники вищих учбових закладів, які шукають роботу, сподіваючись, що економіка України почне розвиватися та з'являться нові робочі місця. Як бачимо, стан економіки впливає на всіх людей в державі, тому не дивно, що проблеми розвитку регіональної економіки займають важливе місце в політичних дебатах та на економічних конференціях. Тепер, коли ви побачили важливість регіональної економіки, варто підкреслити деякі особливості даної науки. По-перше, регіональна економіка вивчає економіку окремих регіонів, передумови розвитку регіонів, потенціал регіонів, виробничу та соціальну інфраструктуру, рівень життя, систему розселення, механізм функціонування та управління економікою. Ще однією особливістю є те, що регіональна економіка розглядає, як раціонально та найбільш ефективно розміщувати виробничі сили, керуючись певними принципами, факторами та законами. І по-третє, не дивлячись на те, що регіональна економіка є досить молодою наукою, проте її важливість для ефективного розвитку держави є досить високою. Тому запрошую вас приєднатися до цього курсу. Сподіваюсь, що ви отримаєте необхідні знання та проведете час з користю. Дякую!